Всім привіт-привіт! Такий пелорик в мене з'явився в моїй колекції. Взагалі не люблю пелорики. Вони мені чомусь не до вподоби, але ось такі, як цей жовтенький вкрап, я в когось бачила також у наших українських орхолюбів. Я побачила, сказала, да, такого я б собі, напевно, хотіла б. Ну і ось, можна сказати, мрії збуваються. Він в мене є. Але рослина куплена з рук. Попередній власник, мужчина, якого звати Ігор, він вже рік воює на сході країни України. Він боронить від російських нападників Україну. І його колекція залишилась в Києві. І самі розумієте, коли хтось інший, хто не любить орхідеї, доглядають за вашими рослинами. Вони в такому, ну, плачевному стані, але <clears throat> мені стало цікаво, і я вирішила все ж таки його забрати собі. Рослина має тургор послаблений. Не настільки, щоб критично, я це бачила навіть на фото, я розуміла, що буде, ну, з чим так повозитися, але я раділа від того, що я побачила, що там повний горщик коріння. Тобто коріння таке позеленівше, пересохше, але воно є, і є від шиї коріння свіженьке. Ну і вона квітне, це вже добре. Я не планую зрізати квітоноси. Перше, що я зробила, коли я її отримала, я її гарно оприскала. Дуже замітно тургор покращився.
Але ще така проблема, як ось така точка росту. По телефону мені сказали, коли я по неї, перед тим, як я по неї їхала, сказала, що там, ну, чи загнила, чи що там, не зрозуміло, щось точки росту. Ну, я розуміла, що я їду по рослину, яка без точки росту. Я бачила фото, я розуміла, що будуть, можливо, дітки. Ця рослина має два квітоноса, з яких також можна отримати нові рослини, діток. Ну, і ось поки хочу закинути це вам відео, щоб хто має досвід з таким трубчастим листочком, то щоб написали мені, що б ви робили на моєму місці. Зараз я поки що дістану торф-стакан. Ця орхідея пересаджена в нову, ну, якби в інший горщик, в іншу кору, але торф-стакан там є. Торф-стакан там є, він, ну, так як завжди, він зверху видніється біля основи орхідеї. Тому в мене в планах достати торф-стакан. Ну і бачу, що по квіточкам ну, її їсть тріпс. Бачите, ось, щас, отак. Її їсть тріпс. Ну, та й нічого. Я бачу, що в мене на балкон, який я перенесла, ну, відкритий балкон, можна так сказати, зараз там цимбідіуми стоять, я планувала їх за балкон взагалі відправити, але зараз поки що не зробила за балконом підвіс, тому це геть інша тема. Смисл в тому, що я її відправлю також на той балкон, там, де не вся моя колекція, а цимбідіуми стоять, і я відправила туди декілька орхідей, які не збирались квітнути. Ну, може, ще ці перепади температур великі дадуть мені в них цвітіння. І замітила вчора, що на одній з орхідей також поверху листа є плямки. Плямки такі, видно, що щось з шкідників. Мабуть, вже з вулиці щось прилетіло, я так думаю. От, тому я буду обробляти і відправлю її також на той балкон, там прохолодно вночі, вдень піднімається температура. Я думаю, що їй буде добре там.
Що всередині цього листочка, ну, вам так, мабуть, не буде видно, там щось видніється. <clears throat> Ну, поки що я не буду лізти до цього листочка до завтра, так точно. Прошу ваших порад, прошу допомоги. Ця орхідея, видно, така доросла, в неї багато квітоносів, майже з усіх пазух в неї є старі квітоноси обрізані. Ось така ось листочок, ось так, начебто тріснувший, і ось така трубчатоподібна, нерозкритий верхній листок. Також начебто й дивилась відео. Ну, коли це мене не, ну, якби, у мене такої ситуації не було, я не придавала там великої уваги до цих відео. Ну, дивилась та й дивилась. Знаю, що розрізають, і, можливо, там точка росту, а може бути і квітоніс. Тому, ну, мабуть, завтра я його розріжу. Також вирішила для себе, я не хочу зрізати квітоноси, самі квіти. У орхідеї багато коріння, у орхідеї цвітіння, вона не скинула квіти, в неї поганенький тургор, але я її обов'язково відпою, тому що вона дуже була пересушена. Дуже пересушена. І буду дивитися, що далі. Я надіюсь, їй сподобається у мене. Дякую за перегляд і дуже-дуже чекаю ваших порад. Ось таких два квітоносики вона має невеличкі. Ну, до зустрічі на каналі. Бувайте!